Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную приготувати неймовірно ніжний сирний пиріг зі сливами. Просто, але дуже смачно. Випічка, яка підкорить кожного. Готується легко, виходить ароматним та вологим. До кисломолочного сиру додаємо яйця, ванільний цукор, цукор, дрібку солі, йогурт грецький або сметану та перебиваємо до повної однорідності. Додаємо злегка розтоплене вершкове масло, перемішуємо та вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Замішуємо тісто. Викладаємо його в форму, застелену пергаментом. Гарненько розрівнюємо. Духовка вже розігрівається. Зверху викладаємо сливи, можна розрізати просто на половинку. Я вирішила на четвертинки. Зверху притрушуємо цукром, за бажанням цукром з корицею. Відправляємо в духовку на шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось який красень вийшов. Даємо охолонути, нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!